В очікуванні урочистої церемонії футболісти обох команд, тренери та керівники футбольного клубу жваво обговорювали здобуті за рік перемоги і аналізували кожен матч чемпіонату.
Цей сезон для нас склався вдало. Ми досягли вагомого успіху завдяки тим, що хлопці плідно попрацювали як в тренувальному процесі, так і в іграх всіх.
Команда на початку свого існування брала участь у такому, будемо казати, дуже серйозному заході, як Кубок Підгір'я, і дійшла до фіналу, де поступилась аматорській команді «Оскар Підгір'я».
Самі футболісти пишаються насамперед командним стилем гри.
Створився дуже гарний колектив у нас, почали дуже гарно грати в футбол. Ну, все як завжди.
Переможницею почувалася очільниця міста Роксолана Джура, бо як пообіцяла громаді рік тому відродити в Бурштині футбол, так воно і сталося.
Рівно рік тому, приблизно в таку саму погоду і приблизно в такому самому стилі, мені доводилося переконувати основного генерального спонсора, який став спонсором компанії ДТЕК, про те, що футболу в Бурштині бути. Що футбол – це ціла історія і культура бурштинців, яка має ген з 60-х років свій початок. Ви знаєте наших футболістів, ветеранів з «Генератора», з інших команд, які сьогодні вже сивочолі приходять на стадіони. І мені сьогодні відрадно рівно через рік, в таку ж саму погоду, приблизно в такому ж самому стилі одягу, говорити і тішитися, що дійсно ми не помилилися. Команда не підвела місто, команда не підвела генерального спонсора компанію ДТЕК, команда не підвела міського голову, і ми чемпіони другої ліги Івано-Франківської області.
Окрім компанії «ДТЕК», ініціатором відродження футболу в Бурштині від самого початку був відомий підприємець, меценат, депутат обласної ради Андрій Іваськів.
Ми дуже задоволені результатом цього, що ми зробили разом. Результат відмінний. Це чемпіонство в другій лізі чемпіонату області. Перше місце. Ми війшли по півфінал Кубку області, де грають команди першої ліги. Команда тільки формується, команда тільки набирається сил. І я думаю, що в цієї команди є дуже хороше майбутнє. Чому я так говорю? Тому що наші юнаки виграли перше місце також в другій лізі і виграли суперкубок області серед юнацьких команд. І в нас підростає наше бурштинське правильне таке футбольне молоде покоління.
Молоде покоління, тобто гравців юнацької команди, першими запросили на сцену для вручення нагород. Під дружні оплески присутніх у залі юнакам вручили медалі та кубок чемпіонату. Так само дружно вітали з перемогою і дорослий склад команди. Гравці отримали медалі і заслужений у важких поєдинках кубок чемпіонату.
Цей рік є початком відродження добрих традицій бурштинського футболу.
І це доказала команда перша, це доказали юнаки, це доказало відношення міської влади. І зрештою повернувся ДТЕК до футболу, як то кажуть, обличчям повернувся ДТЕК. Це дуже важливо, тому що маючи таке потужне підприємство на території міста, і якщо воно буде підтримувати футбол, буде підтримувати соціальну сферу, я надіюся, що не тільки футбол, а взагалі соціальну сферу, дитячий футбол, тоді буде результат.
Сьогодні у цьому вже ніхто не сумнівається, адже спільна перемога бурштинців стала вагомим внеском у розвиток прикарпатського футболу загалом і примножила славу міста енергетиків.